Діловий світ, змістовна Україна в рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні завітаємо до Ужгорода. Там у всьому місті запроваджують систему автономного опалення.
За автономним опаленням майбутнє, принаймні так вважають в Ужгороді. Вже перевели на таку систему 50 навчальних закладів. Котли придбали у лізинг. Програма коштувала близько 15 мільйонів гривень. У міській раді кажуть, виплатити кредит зможуть за рахунок економії енергоносіїв уже в найближчому майбутньому.
Сама опалювальна система вже змонтована повністю, вже стоять модульні котельні. Цей рік ми вже працювали повністю на модульних котельнях, і ми відчули, наскільки воно є ефективне. Ми можемо спокійно регулювати, якщо на вулиці є більше, температура піднімається, то ми понижуємо температуру на котлах.
У дитячому навчальному закладі «Журавлик» за часів централізованого опалення часто проривало труби. Інколи малеча взагалі лишалася без тепла. Або ж навпаки, у теплу погоду гріли так, що доводилося відчиняти вікна. Зараз самі можуть встановлювати необхідну температуру. Крім того, басейн закладу нині може працювати цілий рік.
Коли побудували цю котельню, це зовсім інакше все життя в дітей почалося. Системне тепло, без всяких перебоїв. Відчувається, що можна і зекономити, якщо потрібно, і додати, якщо потрібно, щоб більше було тепла.
Деякі опалюють відразу кілька навчальних закладів, які розташовані поблизу. Це дозволяє ефективно використовувати енергоносії. У навчально-виховному комплексі «Первоцвіт» за місяць в середньому платили близько 90 тисяч гривень. Нині трохи більшу суму віддають чи не за весь опалювальний сезон.
Це котельня розрахована саме на таку квадратні метри школи і НВК. Зараз за 3,5 місяця ми оплатили 104 тисячі. Це приблизно 67% економії.
Міська влада, крім освітніх закладів, на автономне опалення планує перевести усе місто. Воно вже працює і у медичних закладах, і у житлових будинках. Обіцяють ввести такі системи і у приватному секторі. Для його мешканців навіть створили спеціальну програму допомоги.
І в продовженні теми інтерв'ю з ужгородським міським головою Віктором Погорєловим.
Доброго дня, Вікторе Володимировичу. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Наше перше питання стосується розвитку міста як туристичного центру. Що вдалося зробити з цього приводу в останні роки і що робиться нині для формування привабливого туристичного іміджу міста?
Для того, щоб місто створити привабливим туристично, треба дійсно робити інфраструктуру міста. Це стосується багатьох напрямків роботи, життєдіяльності в місті.
Це галузі житлово-комунального комплексу, це дороги, це енергопостачання, це водопостачання і ще багато менш дрібних таких напрямків, які забезпечують нормальну якість проживання в нашому місті. Якщо говорити про туристичне місто, то наше місто стародавнє і воно має свої особливі традиції в плані архітектури. Так як місто Ужгород знаходилося в різні часи в різних державах, монархіях, і тут ми можемо побачити архітектуру празьку, архітектуру Угорщини, архітектуру Австрії і пострадянську архітектуру.
Ужгородська міська рада уклала договір з австрійським підприємством щодо збору і вивозу сміття. То розкажіть, будь ласка, деталі все-таки цього проекту і які результати вже через кілька місяців після того, як підприємство працює на повну?
У нас дійсно була застаріла система вивозу сміття, подекуди позвонкова система вивозу сміття з міста. Подекуди люди навіть не мали де викидати на сміттєві майданчики, які були створені, тому що не вистачало контейнерів сучасних. Ми 4 роки назад закупили нові мази, які більш цивілізовано прибирали ці контейнери, але з часом вони вже застарілі і було прийнято рішення провести конкурс з іноземними і нашими вітчизняними фірмами на створення такого підприємства. Участвуючи в конкурсі, у нас виграло підприємство АВА, яке працює в Закарпатті, працює у Львові, в багатьох містах України. І сьогодні вони вклали біля 8 мільйонів євро інвестицій на оновлення цього парку, на оновлення контейнерів. І ви бачите, що стан вивозу сміття почався більш якісніший, і ми сьогодні можемо прирівнюватися в цьому напрямку. Ну, по крайній мірі, наближено до європейського рівня. Місто стало чистіше. Але ще не всі усвідомлюють те, що за вивіз сміття, який вироблюють, повинні платити. Де подекуди хтось ухиляється від цих питань, і підприємство не знаходиться поки що в прибутковому стані, хоча вони на це розраховували. Це в першу чергу навчання мешканців міста, громадян правильно поводитися з виробленим сміттям в квартирі, в підприємстві, в магазині. Тобто кожен виробляє сміття. Хто пів кілограму, а хто 10, а хто 100 кожного дня. Тому, відповідно, зараз проходить тяжкий процес Заключення договорів індивідуально. Ну, чим я все ж таки задоволений? Тим, що були ще конкурсанти, які хотіли заключити тройний договір, щоб ми, влада, відповідала за поступлення коштів їхнім фірмам. А ця фірма запропонувала, що вона сама буде робити це, відповідно, споживач, тобто той, хто надає це сміття, і вони про вивіз сміття. Ми там тільки допомагаємо фірмі, допомагаємо мешканцям зробити контакт.
Ужгород – прикордонне місто. Які переваги місто має у зв'язку з цією транскордонною співпрацею, транскордонним співробітництвом?
Місто Ужгород одне з найперших почало зв'язки з містами Європи і Америки. 20 років назад, на початку незалежності України, ми заключили договір з Корвалісом в Америці, місто Корваліс, Дармштадт в Німеччині. І ці зв'язки більше 20 років вже продовжуються, лонгуються. До нас приїжджають фахівці з Америки, з Німеччини. Взагалі у нас більше зв'язків транскордонних. Мається на увазі держав, які знаходяться поблизу нас. Це Угорщина, Румунія, Словаччина, Польща, Чехія, Німеччина, Хорватія. І у нас з ними досить тісні зв'язки в плані не тільки культурної спадщини і обміну досвідом в науці і в інших напрямках, а і в економіці. Сьогодні ми участвуємо в грантах європейських. Наприклад, 2 роки назад ми очистили одне старовинне будівлі в центрі міста напроти міськвиконкому, яке було захаращено, колись там був склад смішторгу. Але цій будівлі більше 100 років, і ми сьогодні там проводимо фестиваль вина. Очистивши цю будівлю, ми побачили, що нам потрібні кошти близько 10-12 мільйонів гривень на реконструкцію, збереження цієї будівлі. І працюючи 2 роки і участвуючи в європейських грантах, ми сьогодні з Польщею, з містом Ярослав отримали грант. Відповідно, Ярослав отримав мільйон євро на свою спадщину історичну, архітектурну, а ми отримали на цей винний льох, цю стародавню будівлю, яка знаходиться в центрі міста, 900 тисяч євро. Ми вкладаємо свої кошти близько 2 мільйонів гривень, і зараз проводяться проєктні роботи, і ця будівля буде приваблювати багатьох не тільки ужгородців, а взагалі багатьох туристів, які будуть перебувати в нашому краї.
Пане Вікторе, чи вдається налагодити діалог з обласною владою? Чи відчуває місто підтримку?
Ми розуміємо, що фінансова скрута, яка є в державі і в світі, вона дійсно не дає можливості керівництву і області, і Києву дати всім своїм синам, онукам, тобто я маю на увазі містам, які знаходяться в нашій державі, всім то, що їм потрібно. Тому треба співпрацювати і розуміти, що все зразу ніхто не дасть. І якщо хтось каже, що от область повинна дати Ужгороду все, а ні Мукачеву, ні Хусту, ні іншим нашим містам нічого, а давайте зробимо Ужгород, це неправильно. В інших містах Закарпаття живуть такі ж люди, як і в Ужгороді, і вони теж потребують нормального, цивілізованого існування, життя. Тому я до цього відношуся дуже так обережно і вважаю, що розподіл коштів має бути справедливий. В першу чергу, це, думаю, що по відсотку проживаючих.
Ви є членом правління Асоціації міст України. Скажіть, на вашу думку, чи асоціація допомагає вирішувати проблеми місцевого самоврядування?
Асоціація об'єднує всі бажання. Вона не може сама вирішити, але ми знаємо, що є представники від Асоціації міст України, міст селищ України, є радники президента, є в Кабміні радники прем'єр-міністра з нашої асоціації. Об'єднуючи всі ті проблеми, які є у нас в органах місцевого самоврядування, в тих громадах, якими ми керуємо, ми можемо висловити свою думку і вимагати від Кабміну рішень такі, які потрібні на рівні. Я, безумовно, є в різних місцях різні проблеми, але є проблеми, які об'єднують. Їх можна назвати 2-3 десятка, але якщо вони вирішаться, то зовсім зміниться ситуація в країні саме в місцевому самоврядуванні.
Дякуємо за інтерв'ю.
Дякую вам.
Нагадаю, ми спілкувалися з ужгородським міським головою Віктором Погорєловим.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.